Шановні учні, шановні глядачі, минуло всього кілька днів з того часу, як ми принесли додому виснаженого голуба і думали, що за температури мінус 18 градусів він просто змерз, настільки змерз, що навіть обморозив свої нижні кінцівки. Але, як з'ясувалось пізніше, всі голуби мають ось такі кінцівки навіть в теплу погоду, такого рожевого кольору. Через інформацію деяких форумів я з'ясувала, що наш голуб був надзвичайно виснажений і мав зневоднення. Чому? Виявляється, що у виснаженого голуба легко відчути можна кільову кістку. Тобто це та кістка, до якої прикріплюються грудні м'язи, які забезпечують рух крил під час польоту. І у голуба відгодованого цю кістку майже неможливо відчути. Нашого голуба ми відгодовували зерновою сумішшю, якою ми годуємо наших пацючків. З цієї суміші голуб споживав у їжу зерна пшениці, ячміню, далі соняшникове насіння і проса. Ну, а от кукурудзу і горох не одужав. Також ми зрозуміли і спостерігали за тим, як голуб з'їв кілька камінців з вазонів наших кімнатних рослин. Це пов'язано з тим, що дзьоб голуба не має зубів. Тому камінці, які він споживає в їжу, вони сприяють перетравленню і перетиранню зернової суміші у шлунку. І оскільки голуби є рослиноїдними птахами і споживають тільки насіння рослин. Ну і, звичайно, там хліб та інші відходи діяльності мусорних контейнерів. Іноді буває і таке. Тому що голуб, якого ми бачимо перед собою, є птахом міським. Не дикого типу, а міським голубом. Користуючись нагодою, оскільки є така можливість, і в 8 класі вивчається тема птахи, клас птахи, на прикладі голуба розглядається його зовнішня будова. Користуючись цією нагодою, є можливість перед тим, як нашого голуба випустити, оскільки вже він навіть літає по всій квартирі, і це не є зручним для нашого життя, оскільки за ним треба весь час прибирати. Хочеться розповісти про зовнішню будову голуба, пристосування до польоту, про пір'я і декілька ще інших питань.
І так, зовнішня будова голуба. Тіло голуба обтічної форми повністю пристосоване до польоту. На голові є дзьоб, що складається з наддзьобка, піддзьобка та восковиці білого кольору, яка є білого кольору саме у дорослих птахів. Пара очей голуба має три перетинки. Це є верхня повіка, нижня повіка та миготлива перетинка, яка очищує очі голуба від забруднення. Ну і повіки, звичайно, не вкриті пір'євим покривом. Далі, слухові отвори голуба не мають зовнішнього вуха, прикриті складкою шкіри і, звичайно, вкриті пір'ям. Череп голуба має розвинену мозкову частину, і голуби вважаються дуже розумними птахами з складною поведінкою. І так, шия голуба складається з декількох шийних, з декількох шийних, ну, скажу на русском языке, позвонков. І шия надзвичайно рухлива. Навіть рухи здійснює голуб шиєю більше, ніж 180 градусів. Далі.
Він нервується.
Нервується. Кінцівки голуба передні перетворились на крила, на кінцях яких збереглись три пальці, вкриті складкою шкіри. Ну, а нижні кінцівки не мають покриву, але це не всі, пір'євого покриву, але це не всі голуби, а тільки міські, оскільки селекціонерами виведені породи голубів, кінцівки яких, якось, наприклад, в нашій книжці «Чи любите ви?» Ага, якщо ви любите голубів, є такі породи голубів, які повністю вкриті, кінцівки яких вкриті покривом пір'я. Так. Ну, а у нашого голуба шкіра вкрита на нижніх кінцівках вкрита роговими лусками і закінчується кігтями. Якщо говорити, будь ласка, відійди, за його шкіру, то шкіра голуба не має майже залоз, тільки є куприкова залоза, але це більш вона розвинена у водоплавних птахів, а от що стосується голуба, ну, скоріш за все, що так. Є куприкова залоза, секретом якої птахи змащують своє пір'я, тому воно є водонепроникним. От у нас була можливість збирати пір'я голубів, і якщо спробувати Змочити пір'я це неможливо. Ось краплі води просто скочуються і спадають вниз. Так, тепер кілька слів про пір'євий покрив голубів. Виявляється, що якщо стосується саме життя голубів, то вони живуть приблизно, за деякими даними, 15 років, є в інтернеті такі дані, що і навіть 35 років, і кожний рік голуб повністю змінює свій пір'євий покрив. Це відбувається для голуба, як теж за деякими даними, такий процес, значить, на русском языке болезненный, тобто болючий, досить болючий процес. І так, і також було з'ясовано, що пір'я голубів може пошкоджуватись паразитами, на російській мові пухоєдами, от які таким чином можуть вигризати борідки першого і також другого порядка. Буквально ще кілька слів за будову самого пера. Перо складається зі стрижня, від якого відходять борідки першого і другого порядку. Саме борідками другого порядку крило має такий, не крило, вибачте, а перо має такий суцільний, начебто як монолітний вигляд, саме завдяки тому, що борідки другого порядку міцно утримають борідки першого порядку один з одним. Ну, з допомогою жироподібної речовини куприкової залози, якщо борідки розходяться, голуб може з допомогою дзьоба їх з'єднати. Ну і крім того, значить, саме частина пера, яка <clears throat> вкрита борідками, називається опахало, частина пера без борідок називається очин. І так, це є поки що все.